Привіт, любі, привіт всім! Знову рада вас бачити тут. Давайте сьогодні дивитись, що ви вже пройшли, а що вам ще доведеться пройти в ваших змінах. Буду викладувати три карти, хочу покласти на те, що ви вже пройшли, і одну на те, що доведеться. Чомусь мені так йде. Давайте, що ви вже пройшли, я вже, в принципі, колоду потасувала. Що ви вже пройшли, а що вам ще доведеться пройти. І давайте вам пораду витащу на... Забула, як називається, а на Чеколі. Так, поїхали. Що ви вже пройшли? Як завжди, одна позиція. Так, якась у мене тут паста застрягла в зубах. Ви пройшли королеву мечів. Угу. Давайте я все відкрию, щоб знати. Угу. Значить, ви пройшли королеву мечів. Це означає, що ви порозумнішали. Це по-перше. Плюс могли пройти такий етап свого життя, коли вам довелося бути жорсткою або жорстким. І давайте для чоловіків я зараз окремо скажу. Якщо жінки, для жінки, щось туплю сьогодні. Довелося вам бути жорсткою, відрубати всіх, наприклад, бути суворою, дотримуватися якихось правил, не підпускати людей до себе, чітко вибудовувати структуру і стратегію, куди ви йдете. Тобто жити за планом, може обмежувати себе. Для чоловіків теж, в принципі, все підходить, але більше тут такі м'які енергії. Якщо чоловіки, то королева мечів це могла бути якась жінка, з якою вам вже не доведеться спілкуватися. Вона могла вас заганяти в рамки якісь, була сухою, якщо це в відносинах, то вона не давала вам достатньо уваги, любові і прийняття, була достатньо сухою. І ви зрозуміли для себе, що це не ваш формат жінки. Це не ваш формат відносин, ви хочете більш м'яку. Так, це по королеві мечів, що ви пройшли. Хочу ще доповнити, тому що мені не вистачило якось.
Дивіться, королева мечів. Цікаво, що ви це вже пройшли. Є якийсь король жезлів на відстані, з яким усе йде до завершення або завершилось. Може бути не на відстані, може просто історія ваша завершилася. Він вам розбив серце, і ви вже, знаєте, виходите з цього стану розбитого серця. Тобто королева мечів в вашій ситуації ось так програється, що ви були в королеві мечів, вам було складно, ви тримали себе в руках. Це може бути про відпустити себе? Я б не сказала, скоріше вийти в ресурс і вийти в свою жіночність. Ви якось були в чоловічих енергіях, може, цей король жезлів вам давав такий, змушував вас бути в чоловічих енергіях, тому що, наприклад, не брав відповідальність, або там 50-50, да, оце пополамщик. Щось таке, тобто, або щось несерйозне, да, якось легке, або то тут, то тут, то там, і вам доводилося якось закривати себе, ужимати себе, може якась економія була, да, щось таке. І тим самим він вам розбивав серце, але ви дійшли до якоїсь точки, все, пока, до побачення, Вася. І тепер ви виходите в королеву кубків, там, де, наприклад, він вам не дозволяв щось, а ви собі зараз будете це дозволяти, тому що ви, в принципі, собі дозволяєте все. А він вас міг якось обмежувати. І от з ним ситуація вже підійшла. Урок ваш пройдений з ним, і той етап обмеження себе в будь-чому, він завершується. Для чоловіків ви знову повертаєте свою енергію так само, да, але більше, я ж кажу, да, знаходите архетип жінки, який вам більш підходить, більш м'яка, королева кубків там вийшла. Королева кубків і верховна жриця, да, якась інтуїтивна, більше в жіночих енергіях, аніж чоловічих. Так, далі, наступний урок, який ви пройшли, це Ієрофант. Це, скоріш за все, ви, по-перше, ви засвоїли урок дуже добре, ви його пройшли і більше вам це не будуть давати, тому що інколи у нас, да, урок якось пройдений так-сяк, і нам все ж таки щось там відсотків 20 залишилось, да, і нам ще підкидують. Тут у вас вже mission complete.
Да. І, скоріш за все, ви вийшли на той шлях, який вам треба. Це в жіночності, чи в професії, чи в чому? По-перше, ви заспокоїлися. У вас могла бути тривожність через те, що ви не могли обрати, чим вам зайнятися, наприклад, да? Або куди себе подіти, або ви не могли, наприклад, знайти квартиру. І зараз ви знайшли собі місце, це місце ваше, і у вас уходять ваші тривоги. Плюс ви повірили в себе, тому що тут у вас наче відкрився якийсь ресурс довіри і до себе, і до світу. І ви трошки повертаєте своє вміння мріяти. А ще, знаєте, що ви пройшли? Ви зняли маску і знайшли те, що вас справді приводить у стан спокою. Ви могли робити вигляд, що вам подобається щось, а насправді вам не підходило це. І от зараз ви відсіяли все, що не ваше, залишили все, що ваше, у вас відкрився потік енергії, і вам стало спокійно, тому що ви знайшли своє. І своє місце, і своїх людей, і свої речі, які ви робите. Тобто ресурс ви для себе відкрили саме в тому, що ви обрали своє і відмовилися від чужого нав'язаного. Да. За вами тут стоять янголи ваші, наблюдають і кажуть, що у вас все виходить дуже добре. Ну, і останній урок. Цікаві взагалі у вас карти тут, чесно кажучи. Це десятка мечів. Тобто пройшли ви три цікаві уроки. Можна сказати, що найтяжче попереду. Ой, позаду. Так, почекайте. Чому я сказала попереду? Позаду? Чи попереду? Позаду, позаду. Король мечів. Найтяжче Та чого попереду? Мабуть, у мене просто якась сталий вираз. О! Вибачте. Сталий вираз, типу найкраще попереду, а в нас найважче, але позаду. Значить, попереду ще у вас якась меланхолія, трошки такий стан Ну, от вона тут лежить, накрита тряпочкою, знаєте, коли ви хворієте, це уксусом собі вимакуєте щось там. Ось щось таке. Трошки буде ще відходити від того, що ви проходили, але в цілому десятка мечів вже позаду. Це могла бути реальна історія з якимось королем, та, або королевою, тому що тут виходить пара король, королева мечів. З ним або з нею, да, історія позаду. І через це урок кінця для вас пройдений. Добре, це ви навчилися завершувати щось? Угу. Ні. Це ви, скоріше за все, вийшли в нове. Урок був не в тому, щоб вміти завершувати. Скоріше за все, завершувати ви вже вмієте. Урок був в тому, щоб закінчити саме ці або відносини, або цю ситуацію, або цей вибір неправильний. І ви виходите зі страждань, тобто страждання завершується, і складна ситуація завершується. Там, де вам доводилося обирати когось, щось, не те, що вам підходить, не те, що ваше, воно завершиться. Ви виходите в стабільність, в самостійність, незалежність, процвітання, дев'ятку пентаклів, і в нове в шута. Ну, я не знаю, в якій це сфері. Давайте подивимося цю сферу. Це насправді можуть бути різні сфери. У вас тут виходять досить такі складні аркани, старші всі, майже всі. І колесо фортуни, і сонечко, і справедливість, і відлюдник. Тобто ви набагато помудрішали, ви дуже сильно виросли. В яку сферу, я не можу вам сказати конкретно, тут будуть різні, скоріше особиста, але можуть бути і кар'єра. Але головне, так, хотіла щось сказати і забула. А, головне – це емоційна сфера. Скоріш за все, ви заспокоїлися. От по тій карті уміряність, як вона, temperance, помірність. От по тій карті ви просто привели себе в той стан, з якого ви можете вже робити все. Вам все, можна сказати, по плечу. І далі зі стану спокою, ресурсу і балансу ви будете вже просуватися в будь-якому напрямку. Будь то особисто, будь то кар'єра, будь-що. Окей, який урок вам ще доведеться пройти?
Страшний суд. Добрий день. Ну, можна сказати, що у вас залишився більш важкий урок? Чи більш легкий? Ні, більш легкий. Вас можуть просто напрягати очікування. Добре, страшний суд. Давайте подивимось, хто його робить. Це ви його робите? Чи над вами? Чи над кимось іншим? Над вами. І трошки над кимось іншим. Над вами. Над вами, над вами, над вами. Добре. Хто це робить страшний суд? Це ви самі? Всесвіт? Чи хтось інший? Це Всесвіт робить над вами урок. Добре. Страшний суд над вами робить. Окей. В чому заключається ваш страшний суд? Ну, ви тут дуже в складному стані, коли ви не бачите майбутнього, не розумієте, куди вам йти, вам дуже тяжко, дуже, у вас дуже багато страхів. І це вже зараз почалося, вірніше, вже в минулому почалося, і зараз продовжується, зараз воно в найглибшому стані розвитку. Найпроявленіше. Зараз, окей, що вам зробити? Вам скажуть, що зробити, або ви самі повинні з цього. Є якась порада, або ви самі. Ви самі. Ви самі повинні зробити вибір. Добре. Ви вже розумієте, який вибір? Чи ще ні? Ще ні. Як ви зрозумієте це? Дивіться, це, я так розумію, в майбутньому вас чекає, да? Чи вже зараз? В майбутньому У когось вже цей вибір стає, може він прям не висить вже у вас, да, в полі. Вірніше, не так. Може він у вас якби є, але тільки в полі. І не висить у вас в реальному світі ще. Наприклад, так як тут виходить король Пентаклів, то я скажу, давайте для дівчат, по-перше. Вам, наприклад, якийсь чоловік каже, давай ми з тобою щось, або так, або ні. І от цей страшний суд вам треба зробити. Зрозуміти для себе, що ви хочете, чи з ним, чи без нього, яке рішення ви приймаєте і так далі. Трансформація потрібна і вам, і йому, і відносинам між вами. Це питання висить у вас вже достатньо давно. Але воно не може висіти, продовжувати, воно повинно якось вирішити. Скоріше за все, це пов'язано з вашою сім'єю. Це може бути пов'язано, наприклад, з вашою родиною, тому що король Пентаклів може бути як батьком або сином, наприклад, ну, син тут скоріше ні, якийсь важливий чоловік для вас, або ваш чоловік, ваш коханий, щось таке. Ось з цією людиною вам треба розібратися, з цим королем Пентаклів, і Всесвіт дивиться на те, як ви з ним розберетесь. І от зараз якраз страшний суд, знаєте, вони так вімкнули вас по телевізору і дивляться. Знаєте, я колись дивилась серіал, я не пам'ятаю, чи це було «Чорне дзеркало», чи щось таке. Мені здається, ні. Якщо комусь цікаво серіал, я погуглю і напишу вам в коментарях. Напишіть мені, якщо вам цікаво. І там про жінку знімали серіал з її життя. Буквально в прямому ефірі. І весь світ це дивився, а вона про це не знала. І потім вона якось це розсекретила і була в шоці, обурена. От у вас зараз відбувається те ж саме, да? Всесвіт дивиться про вас серіал, а ви все це повинні проживати якось. Тобто ви <laughs> повинні приймати рішення, да, а Всесвіт буде або підтримувати вас, або не підтримувати. Добре, у вас є вже якесь рішення? Так, рішення є. Добре. Давайте подивимось, в чому рішення. Але вам потрібно буде зробити вибір. Я хочу останнє спитати, це буде вашим останнім уроком чи ні? Так, це буде вашим останнім уроком. Давайте, яке у вас зараз рішення, і подивимось потім, може, якусь підказку, чи воно правильно, чи ні. Яке у вас рішення щодо цього чоловіка?
Ну, у вас рішення, дивіться. Мені тут не йде, чесно кажучи, для чоловіків. Ну, якщо ви чоловік, просто перевертайте на себе. Рішення у вас. Навіть не з приводу чоловіка, а більше з приводу себе. Ви для себе вирішили бути королевою жезлів. Не бути королевою мечів, а бути королевою жезлів. Королева мечів, вона більше як блокується. Вона закривається, не підпускає. Королева жезлів, вона підпускає, але вона така, знаєте, вона не входить в залежність. Вона в людину не падає, не приліпляється до людини. Тобто вона така ж незалежна, як і королева мечів, але незалежна тому, що вона вільна, а не тому, що вона закрита. Тому що крайність королеви мечів – це... Так, я загубила думку. <laughs> Крайність королеви мечів – це уязвімость. Як це? Ви зрозуміли. І тому королева мечів – це ніби така королева кубків, яка просто закрилася. Але від того вона королевою кубків такою вразливою-вразливою не перестала бути. А королева жезлів, вона не вразлива. У неї немає слабкостей. Вона взагалі сама слабкість для всіх. І от ваше рішення прийняте щодо вас. Ви вирішили бути королевою жезлів. Якщо ви чоловік, то ви, скоріш за все, хочете обрати собі королеву жезлів. Але ви хочете, щоб чоловік був королем пентаклів. Якщо він прийде до вас в такому статусі, ви будете щось обговорювати, пропрацьовувати. Да? Оцей чоловік, з яким у вас підвішена ситуація. Якщо він прийде не так, якщо він прийде як король кубків, то ви закриєтеся і відсторонитеся. Ні. Король кубків вам не підходить. Вам підходить не балабол, а щось більш стабільне, більш серйозне. Якщо він буде вам знову плести якісь обіцянки давати, да, нічого не робити, вам таке не підходить. Ви будете обговорювати речі тільки з королем пентаклів. Знаєте, якісь перемовини. І у вас тут теж. Тобто перемовини тільки з королем пентаклів. Окей, давайте дивитись вам пораду від Чиколі.
Ну, я хочу сказати, у вас, в принципі, горизонти відкриті. Давайте я вам протрактую цю карту по стандартному і по чекольському. Значить, трійка жезлів, да? Що горизонти, в принципі, у вас є, да? Якась перспектива у вас є. Що там криється за цією перспективою, це вже якби ви дізнаєтеся в наступній серії, коли ви вже приймете цього чоловіка, ви будете вже про щось домовлятися. Але якісь квіточки на цьому дереві, їх можливо, в принципі, якось проростити. Це буде нелегко, до речі, нелегко. Але вам не треба знижати планку. І знайте, якщо як ви до себе ставитеся, так і людина буде ставитися до вас. Дресирувати людину тут треба через ставлення до себе. Тепер скажу ще одну думку, яка прийшла тут через дресирування, да, у нас тут вийшла зірка. Якщо ви себе посадите на дерево з квіточками, то і вас чоловік буде так сприймати. Якщо ви будете себе занижувати, да, і будете себе знецінювати, так само буде ставитися до вас. Плюс друге по Чекольськи. Тут вона одна у нас на карті, да? Я вам покажу цю карту. Вона, її не видно, звісно, але вона одна на карті. Нікого немає. Вона сидить і прикрашає своє дерево, да, і на дереві ростуть квіточки. У неї, в принципі, сходи з квітів. Тобто це той випадок, коли ми даруємо самі собі квіти, запрошуємо самі себе у відпустку і так далі. І тільки тоді будуть до нас ставитись. Якщо ви себе поставите на п'єдестал, у вас будуть якісь горизонти, да, і можна щось вже пробудовувати, і людина так само буде до вас відноситися. Якщо ви себе занижуєте, так само люди вас знецінюють. Отака тут порада. Тому у вас тут страшний суд, скоріше за все, над вашою самооцінкою йде. І, да, дуже серйозно у вас зараз урок. І урок у вас буде от відбуватися, розгортатися в найближчий час. Ось така у вас ситуація. Хотіла коротко, а вийшло як завжди. Ну, зато ми подивилися, тому що ситуація достатньо важка. Окей. Все. Якщо я знайду вам фільм, я його напишу в описі, або кому треба, можете написати в цьому. Але прикольний серіал, мені сподобався, як «Чорне дзеркало», дуже, дуже схожий, але мені сподобалися всі серії, насправді, вони якісь більш про жінок.
Все. Бажаю вам успіхів, гарної ночі, зважаючи на те, що в мене вже ніч. І до наступних відео. Пока!